Перше, це у вас є прогнозована економія на протязі 20 років. Якщо зафіксувати, побудувати сонячну станцію на сьогоднішній день, ви можете спрогнозувати, скільки ви будете платити за 1 кВт на протязі довгого періоду часу. І це орієнтовно 50-60 копійок за 1 кВт. В першу чергу хочу сказати, що тарифи останнім часом зростають з місяця в місяць. І на сьогоднішній день тариф для юридичної особи складає орієнтовно 10-13 гривень за 1 кВт. Звичайно, є підприємства, які відносяться до першого класу, і вони сплачують там до 7 гривень за 1 кВт. Останнім часом майже всі підприємства задумалися, чи потрібно їм будувати сонячну електростанцію. І тенденція саме останнього року полягає в тому, що підприємства будують не лише сонячну електростанцію на власні потреби, але й додатково монтують Battery Energy Storage System, тобто акумулюючу ємність, яка здатна на протязі дня акумулювати надлишки електричної енергії, і в вечірній та нічний час можна використовувати цю електроенергію на власні потреби або мати резервне джерело живлення, що досить актуально на сьогоднішній день.